Успіх, праця і підтримка – три складові, які допомогли двом юним спортсменкам досягти значних висот у тенісі. Софія Стотика та Аріана Багбая за видатні результати у своєму виді спорту стали стипендіатками міського голови. Чи підвищили дівчата собі планки і які верхівки планують подолати у найближчому майбутньому, розкажемо далі. Софія і Аріана тренуються під керівництвом Сергія Косченка, який завжди поруч на тренуваннях, змаганнях і в моменти тріумфу.
Статика Софія і Багбай Аріана були стипендіатами. Найкращі досягнення були у Софії минулого року. Вона, будучи в п'ятнадцятирічному віці, зайняла перше місце на Кубку України, тим самим стала майстринею спорту. А Багбай Аріана, вона дуже добре виступала на турнірах категорії А, також на європейських турнірах.
Їхні досягнення – результат наполегливості та високої любові до спорту. Аріана та Софія завжди прагнуть більшого і демонструють чудову роботу.
Ну, це було от нещодавно відносно. Я перемогла Кубок України, і це було теж досить задовольнило себе і доказало собі, що я можу.
Ну, ось із останніх, якщо це підсумковий турнір Еліна Світоліна, там я виграла перше місце. Там дуже складно було, дуже емоційно, але я змогла це зробити.
Також Аріана виборола друге місце у змішаному парному розряді на чемпіонаті України та здобула медалі на престижному всеукраїнському турнірі «Роджер Кап». А Софія виборола третє місце на всеукраїнських турнірах в Ужгороді та Вишкові та міжнародному у Тбілісі, а також посіла друге місце в турнірі в парному розряді.
Тренуємося кожен день по дві години, а влітку частіше, можливо, і по дві тренування в день.
Теніс для дівчат став більше, ніж хобі. Софія почала займатися спортом у шість років, коли її привели батьки. З того часу теніс перетворився на справу життя. А Аріана у тенісі вже сім років. Згадує, як обрала спорт для себе.
Ну, тому що мій брат старший пішов на теніс, ну я і за ним пішла. Якось мені сподобалось, і я залишилась в цьому виді спорту. І до сих пір я граю, мені це дуже подобається.
Секрет успіху дівчат – поєднання фізичної підготовки, техніки та психічної стійкості. На корті головне – зберігати спокій. Впевненість у своїх силах допомагає виграти найскладніші матчі.
Я скажу за себе, для мене це більш складно психічного плану, тому що я така дуже переживаю перед матчами, на що, ну, на рахунок фізичного плану я завжди впевнена в своїх фізичних кондиціях, я завжди готуюсь добре до змагань, і це більше як психічно треба, щоб себе як не закопати.
Софію і Аріану надихає їхній тренер Сергій Косченко, а також власні перемоги, які мотивують рухатись вперед та щоразу показувати кращі результати. Також особливу роль грає підтримка батьків. Вони щодня привозять дівчат на тренування та їздять з ними на змагання. Сьогодні Аріану прийшли підтримати не тільки мама, а й молодший братик.
Ну, я хочу грати великі турніри,
Хотілося б їздити на турніри світового рівня, міжнародного рівня і показувати там результати, і потім продовжувати свою професійну кар'єру. Це моє як життя, теніс.
Ці талановиті спортсменки – приклад того, як праця і підтримка створюють чемпіонів. Їхній шлях тільки починається, але вже зараз вони надихають багатьох юних спортсменів слідувати своїм мріям.